Вітаю вас, дорогі глядачі. Мені дуже часто останні декілька днів писали представниці жіночої статі стосовно закону про мобілізацію жінок, про нові зміни, про нові корективи, внесення. Просили подивитися, що воно буде. В прямих ефірах зараз часто пишуть це питання. Ну, вже якби мобілізація жінок частково була. Це стосувалося більше медичних працівників, це стосувалося більше тих, хто стоїть на військовому обліку. Ну, мається на увазі, в нас ми, давайте дивитись правді в очі, дуже багато жінок воює в лавах зе ес у. Дуже багато жінок. Так що апеляція до статі тут взагалі ні до чого. Але я би хотів подивитися, чи буде ставати справді ситуація жорсткою в плані посилення якихось умов для мобілізації. Ну, для чоловіків то ясно, до чого ситуація дійшла. До чого ситуація дійде для жінок, я би хотів подивитися. З циганської колоди чотири карти, з гральної колоди слов'янської три карти. Давайте подивимося. Ну і одну карту таку от, знаєте, висновок, заключну. Це карту Таро я би хотів витягнути ще, подивитися, що там з мобілізацією жінок буде відбуватися, ясно. Дивимося. Карта печалі, карта депресії, карта розчарування. Ще багато підлостей і неприємних сюрпризів чекає, бо карта розчарування говорить про те, що очікує людина чогось одного, виходить щось інше. Карта кладбища падає, нехороша карта. Тобто дійсно для, я, я навіть по комбінації цих двох карт можу сказати, що дійсно ситуація для жінок буде ставати жорсткою в двадцять четвертому році. Карта грошей, збройне фінансове підсилення, карта кімнати. Ну, така собі ситуація, чесно кажучи, будуть придумувати якісь нові законопроєкти і нові умови не дуже хороші, насправді. Тут туз піковий, карта агресії, карта небезпек, шістірка хрестова блискавка, удари та атаки, валет червовий, карта воїна-захисника. Комбінація карт, знову ж таки, не дуже хороша. Це карти жорсткості, тиранії та загроз життю. А тут, а тут шістірка мечів, агресія, руйнації. Багато негативних карт, тобто дійсно будуть впроваджувати нові умови, які можуть дійсно попирати правам людини ще більше. І правам, власне кажучи, жінок і дівчат також. Так що жінки-дівчата, я би сказав, що вам розслаблятися не варто. Я вважаю, що у вас настають теж не найкращі дні. Господи, може дійти і до такого, що ми будемо знімати на камеру, як вже й жінок Те Це Ка пакують. Все може бути. Знаєте, коли нам здається, що дно пробито, то виявляється, то було подвійне, потрійне дно, і виявляється, що опускатись можна ще нижче і нижче. Тому, знаєте, судячи по комбінаціях карт, очікувати можна всякого.
Але в будь-якому випадку я бажаю вам, бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Якомога швидшого закінчення цієї проклятої війни. Хоч сьогодні нехай закінчується, я тільки за обома руками. Краще б воно взагалі все не починалося. Але що поробиш? Ну, вже треба в цих реаліях виживати, як, як то кажуть. Жінкам, дівчатам, представницям. Не хочу сказати слабкої статі, тому що жінки – це не слабка стать. Жінки – це дуже сильна стать, так само, як і чоловіки. Представницям е, статі, яка продовжує рід, так сказати, я бажаю успіхів, натхнення. Нехай у вас все буде добре, миру, благополуччя, много літа. Прорвемося, все буде добре. Бережіть себе. Побачимось.